Вояки УПА зліва по флангу обходять німецький підрозділ, щоб таким чином ліквідувати і зупинити наступ противника.
О, той файно десь з пулеметом.
Відділ зв'язківців забирає своїх поранених друзів. Німці розуміють, що вони не зможуть чинити спротив чисельній групі українських повстанців і за наказом командира залишають місце бою.
Чекайте, це вже двох мали взяти. А прикладом по чолі, ну. Навіть ні разу не вдарили, такого не може бути, як?
Рішучими діями при вмілому командуванню, з високим бойовим духом боротьби за українську землю, українські повстанці зуміли обійти по флангах німецький вермахт, взяти їх в полон.
О, так що.
Але тепер вони повинні швиденько забрати вбитих своїх вояків, винести їх за межі бою.
На плечі, на плечі. Треба розібрати, забрати патрони. Що нам? А я? Щось не розрахували вагу.
Сутички на